Є в світі незвідана сила, що здатна дістати з небес, зцілити поранені крила, створити сто сотень чудес. Ця сила лікує незрячих, вертає синів із війни, проводить крізь терни невдачі, рятує з лап сатани. Ця сила дарує прощення за найстрашніші з гріхів, проводить у душі натхнення, знаходить сиріткам батьків. Ця сила спиняє негоду, назад оберта ураган, дарує в посуху воду, спиняє гарячий вулкан. Її неможливо спинити, вона, мов могутня броня, сховає у себе у крилах, мов птаха, своє пташеня. Ця сила осушує сльози, знімає тягар із плечей, розтоплює сонцем морози і душі зціляє в людей. Ця сила є в кожного в світі, в каліки, у в'язня, в ченця, у старця в дірявім лахмітті. Дана вона всім від Творця. Ця сила не витвір людини, не те, що дарує земля. Ця сила до неба драбина. Ця сила молитва твоя.